Привіт! Сьогодні я збираюсь стати піратом, але не звичайним, а королем піратів. Це початок нового шляху, в якому я вибираю сторону піратів, але збираюсь допомогти людям. Ну що, починаємо? Звісно, мені треба звикнути до розташування кнопок, але це ми пропустимо. Ось там людина, в якої я буду брати квест, виконувати його, та за це він буде давати мені винагороду та досвід. І погляньте, це селище малесеньке, а все із-за того, що тут є бандити, які не дають нікому розвиватися. Тому на цьому малесенькому острові я постараюся їм допомогти тим, що я переможу всіх бандитів. Ось я взяв квест на п'ять бандитів, і зараз мені треба з ними битися. У мене поки є тільки комбат, тобто стиль бія бой. Ну що, в мене перший рівень, а в нього п'ятий, і я зміг його перемогти. Ну що, і так ще чотири. Битися проти двох трошки складніше, але в мене це вийшло. І тепер в мене другий рівень. І в мене є в меню три поінта, які я буду прокачувати в стати, щоб ставати сильнішими. Давайте зараз прокачаємо три в мілі. Тепер у нас там чотири. І будемо продовжувати битися з бандитами. Ну що, я виконав перший квест, і тепер в мене п'ятий рівень. Тепер треба взяти ще один квест. Ну що, зараз я поб'юся з цими бандитами. Спочатку нападу на цього і ось цього. Але я думаю, я вже зможу взяти одразу три. Ну що, я переміг бандитів, в мене десятий level, і вони залишились, але тепер вони не чіпають нікого. А якщо будуть чіпати, я повернусь назад. Ну що, прокачаємо п'ятнадцять поінтів melee і defense. Я думаю, прокачаю в defense дванадцять, а все інше в melee. Тепер в мене на melee сімнадцять і defense дванадцять. Ну що, десятий рівень також свідчить про те, що мені треба на слідуючий острів. Але тут є людина, ні, не ця, ось ця, яка погодилася продати мені катану за тисячу белі. Белі – це така валюта.
Ну що, тепер у мене є катана. Також вона з'явилася в мене в речах, інвентарі. Ось це карта першого моря, і нам треба сюди. Там показано п'ятнадцятий рівень, а в мене десятий, але мені вже показує йти туди. До речі, зліва в нас є локпост, який показує, чи правильну сторону ми йдемо. І я взяв корабель за триста белів. Ну що, пливемо на слідущий острів. Ось і слідучий острів. Він називається Джунглі. Ми йдемо до людини, яка буде давати нам квест. Тепер вона буде знаходитись в дуже незручному місці. Бо я можу запригнути сюди тільки ось так. Ось він. Тут можна взяти квест на мавп, горил та короля горил. Але найголовніше, також тут є ось це місце, де знаходиться blox fruits Гача Зілолес. Він, коли в нас буде п'ятдесятий рівень, може продати нам фрукт кожні дві години, або нам хтось може його дати. Ну що, беру квест на мавп і йду битися з ними. Схоже, що мені дали на них квест, бо вони нападають на людей. О, ну звісно, вони сильніше, але я зможу. Ну, звісно, в них чотирнадцятий level, а в мене десятий. Ну що, я вже практично переміг її. Так, ще трохи і... Так, і так ще п'ять. Ну що, будемо продовжувати, але зараз візьму дві. Ось у мене і п'ятнадцятий level, а це означає, що я можу брати квест на горил. Прийняти. За горил дають трошки побільше белі, тисячу двісті. Прокачаю також дефенс. Ось горили знаходяться ось тут, на малесенькому островці поряд. Ось вони, в них цілий двадцятий level, а в мене п'ятнадцятий, але я думаю, я зможу. Я взяв одразу дві. Ну що, в мене двадцятий level. Я трошки прокачаю melee і defense. І візьму квест на короля горил. Вже прийшов час, і я можу з ним битися. Ось він. О, з ним буде дуже тяжко. Але повільно ми це зможемо зробити. О, в нього ще є скіл дуже неприємний. Він зупиняє мене.
Ну і, до речі, потім до мене приєдналась якась людина, в якої фрукт бар'єр. Так, тут можна їсти фрукти, які дають вам якісь здібності. Ну що, ось ми і перемогли горилу. Мені дали цілих чотири левели. Це було, звісно, тяжко, але це вийшло. Тепер мені треба трошки прокачатися на горилах. І ось в мене тридцятий левел. І я готовий плисти на інший острів. Ось там він знаходиться. Мені треба взяти корабль і плисти. Ну що, от я і тут. Це піратське селище. Ну і тут все зрозуміло, його захопили пірати. Треба допомогти людям, які тут живуть. Я одразу візьму квест. Квест на піратів. Ну що, будемо битися з ними. З ними вже набагато тяжкіше. Ну, звісно, в них тридцять п'ятий рівень. Я поки що зміг тільки половину перемогти. Фух, до речі, а що це? О, це скринька. З неї мені дали цілих дві тисячі сімдесят п'ять белі, це багато для мене. І також тут є Sword Dealer. В нього можна купити двойну катану за дванадцять тисяч. Я її купляю. І тепер в мене двойна катана. Так вже буде легше, я впевнений. Продовжуємо. Ну що, і ось я його добив. І... О, тут є ще коваль. У нього можна прокачувати речі, катани, пістолети, але в мене немає поки нічого, що треба для цього. Також тут є Річмен, він сказав мені йти звідси. Так, скринька і... О, а хто це? Це Dark Step Teacher? Я би не помітив, нічого собі. Поговорити. сто п'ятдесят тисяч белі я зможу вивчити Dark Step. Це, тобто я зараз б'юсь кулаками, а там зможу битися ногами, але поки у мене немає ста п'ятдесяти тисяч. Тому буду продовжувати прокачуватись. Буду брати одразу по чотири.
О, мені хтось дав фрукт, це рокет, це найпоганіший фрукт, але для мене це теж добре. З'їмо його одразу. Тепер погляньте, як я можу. Це скіл на фрукті. Так, може він не такий сильний, але до цього в мене не було нічого. Але я втратив можливість плавати. Ну добре, зато в мене тепер є ось це. І я продовжую прокачуватись. Ну що, в мене тепер сороковий level. І я можу брати квести на бандитів. Щось їх дуже багато. Вони знаходяться аж ось тут. Ось вони, у них сорок п'ятий level, а в мене сороковий. Поки вони завжди сильніші. Але врешті-решт я перемагаю їх. В цьому селищі стає все краще, їх все менше. Це означає, що люди зможуть спокійно жити. І, до речі, я тут подумав, в мене є тридцять тисяч белі, а це означає, що я можу купити дуже добрий для мене фрукт. Це фрукт Блейд. В нього є кліки, а для мене це зараз ну дуже добре, це не можна прям описати словами. Тому зараз я піду в місце, де він є. Я телепортуюсь до початку. І тут він був, але на відео я цього не помітив. І пішов в середній город. І ось він, blox fruits Dealer. В нього може з'явитися цей фрукт, і на нього шанс дуже великий. Ось він. Купляю його. Тепер в мене фрукт Блейд. Як я й казав, в нього є кліки. Та ось такий дуже гарний скіл. Ну що, тепер пливемо далі прокачуватись. Беремо квест, але зараз візьму на піратів, бо вони ближче, щоб показати вам це. Погляньте. Також це логія від ударів мечем. Мені все одно, що вони б'ють своїми саблями, а от я їх бити можу. Так піде дуже швидко. Я можу бити їх своїм мечем, але вони все одно не будуть мене пробивати. Ну що, я зараз трошки прокачаюся з цим прекрасним фруктом і трошки пізніше зустрінемось.
Ну що, в мене п'ятдесятий level, а це означає, що можу плисти до джунглів та купити фрукт. І погляньте, це фрукт пружини. Він е, набагато гірше, ніж Блейд, тому піде до карману, тобто сто. Ну що, а тепер я куплю фрукт. Зіолес, не підведи мене. Так, мені вистачає, я купляю його. І о, це світло! Це дуже добрий фрукт для мене. Тут є кліки, і він логіє від всього, не тільки від мечей, а також від ударів, скілів, неважливо чого. Мені треба бути лише вище рівнем, тому їмо одразу. Це дуже добрий фрукт, погляньте. І ось такий перший скіл. Продовжуємо прокачуватись знов. Ну і, до речі, слідуючий фрукт можна буде купити через дві години. Ну що, зараз я хочу поговорити з Ковалем. Він хотів мені щось сказати. Привіт. Привіт. Ти Баунті Хантер, так? Так. Ти полюєш на піратів, щоб перемогти їх і допомогти нам, але зараз ти повинен йти звідси, бо зараз тут Баггі. Ти і так нам багато допоміг. Ні, не більше слова. Я переможу його. Якщо я програю, це буде кінець, але я хоча б спробую. Ну давай, Баггі, що ти мені зробиш? Я сильніша за тебе, у нас однаковий level, у мене також п'ятдесят п'ятий. І якщо ти більш відомий, це не означає, що ти сильніший, я переможу тебе. І люди, які тут живуть, зможуть знову спокійно жити. Давай, давай, я тебе вже практично переміг. Що ти мені зробиш? Йди сюди. Куди ти сховався, так? Ну нічого, не бійся. Я просто переможу тебе, і ти будеш змушений піти звідси. Так, ще трохи. Получай і так, я його переміг. Це було насправді тяжко, дуже тяжко. Фух, підемо до Коваля, я думаю, він буде рад. Привіт, ти серйозно зробив це, дуже дякую тобі. Немає за що. Я спеціально для цього і прийшов сюди. Ну що, а тепер мені треба йти далі. Бувай, дякую тобі за це. Зараз я йду до blox fruits Gacha. Будь ласка, Зіолес, не підведи мене. Купляємо фрукт.
Купити. І це фрукт бар'єр. Це непоганий фрукт, але не зараз, бо зараз в мене є фрукт світла. Тому, ну, цей фрукт набагато гірше. І за того я просто покладу його до себе в карман. І це відео було досить довге. Ось що в мене є в інвентарі. Бар'єр і Spring Fruit. Також в мене є Red Cherry Berry. І на цьому все. Чекайте нової серії. Бувайте!